Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій! Слава нашій Україні! Я вітаю вас всіх на нашій вечірній спільній молитві. Будь ласка, напишіть, як зв'язок, як звук. Чи все добре? Якщо будуть якісь негаразди, будь ласка, пишіть. Ми молимося за нашу рідну Україну, за український мир, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимось за всіх воїнів наших, які на передовій, за всіх воїнів на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, там, де тривають важкі бої, там, де є нестача боєприпасів чи загроза оточення. Ми благаємо Господа, щоб Господь допоміг, прийшов на поміч, щоб Господь послав на поміч нашим воїнам всіх своїх ангелів, всі свої сили небесні, святих архангелів і на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом, святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньої наші воїни вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми благаємо, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших захисників, і щоб Господь порятував життя їхнє і порятував життя всіх людей України нашої, бо життя людей — це є найцінніше, це є найбільший дар Господній. І наші воїни зараз для нас його виборюють, захищають, боронять наше життя, наше право жити на своїй рідній землі. Тому ми всі в боргу перед ними, перед нашими захисниками, молимось за них беззупинно і благаємо Господа, щоб Господь послав їм на поміч ангелів своїх, щоб вони їх охороняли своїми крильми і вдень, і вночі, і закривали їх від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі наші воїни повернулися додому живими, здоровими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми молимо Господа за всіх наших людей, які в небезпеці, в біді, в стражданнях, і за всіх, хто в прифронтових прикордонних містах і селах наших перебувають щоденно під ворожими обстрілами, в небезпеці постійній.
І просимо Господа, щоб Господь порятував і захистив всіх людей наших, всі наші міста і села на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Кривий Ріг, Дніпро, Полтава, Херсон. І вся Україна наша, бо скрізь ворог атакує дронами і, на жаль, має можливості ще й досі атакувати ракетами. Ми благаємо Господа, щоб Господь знешкодив усю зброю ворожу ще там, на їх території, над їхньою територією, щоб Господь своєю могутньою правицею з неба закрив, захистив всі міста наші села, наші домівки і храми святі, щоб всіх людей наших порятував Господь від ракетних атак, від атак дронів ворожих, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб захистив всю інфраструктуру нашу, енергетичну, критичну, соціальну, щоб Господь відвернув ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерті і руйнування нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого українського народу. Ми просимо милості Божої, щоб Господь замилувався над нами. І молимо за всіх наших людей, які в окупації ворожій, в небезпеці постійно перебувають і які вболівають за Україну всім серцем, які чекають визволення території, які моляться разом з нами. Ми просимо, щоб Господь їх захистив, уберіг від небезпек, від тиску окупаційної влади, і щоб Господь благословив, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх наших полонених воїнів і цивільних, за всіх, хто в полоні ворожому утримується, за всіх, хто в катівнях і в'язницях ворожих перебувають. І благаємо, щоб Господь їх визволив, щоб якнайшвидше всі вони повернулися додому живими, здоровими, неушкодженими із того пекла, в якому вони перебувають. Щоб Господь, поки вони там у неволі, перебував з ними щомиті, щоб духом своїм їх укріпляв і нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь рятував їх від відчаю, бо ми всі чекаємо на них, молимося за них, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми віримо, що всі вони повернуться, молимося за них, пам'ятаємо за кожного і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час.
Знаємо, що сьогодні відбувся обмін полоненими і 150 додому. Ми молимося за них і за всіх, хто вже повернувся додому на цей час, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя, щоб Господь зцілив їх душі і тіла після всього, що їм довелося пережити. І дякуємо Господу за це визволення, за цей обмін. Ми чекаємо і пам'ятаємо за кожного і віримо, що вони повернуться, молимося за них. Ми молимось також за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх діточок наших, які були викрадені, вивезені, які утримуються на ворожій території. Благаємо, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших. Отче, молимось за наших діток, які там на чужині, просимо Матір Божу, щоб вона стала матір'ю кожній нашій дитинці і берегла їх під своїм святим покровом від злих людей, від небезпек, від усякого зла, від всіх недобрих впливів на них. І щоб посприяла Матір Божа разом зі святим Миколаєм, чудотворцем, щоб якнайшвидше всі наші дітки повернулися додому, на нашу рідну землю, до своїх родин. І віримо, що так і буде. Благаємо Господа, щоб Господь допоміг. Ми молимо Господа за всіх наших поранених, скалічених, хворих людей, за всіх страждаючих душею і тілом, за поранених, важко поранених, контужених воїнів наших, де б вони не перебували в цю хвилину, чи на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Ми благаємо Господа, щоб Господь їх зцілив, порятував їхнє життя, тамував їх біль, утішив їх страждання. Молимось за всіх наших людей, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів ворожих, щоб Господь зцілив їх душі й тіла, щоб Господь підняв з ложа немочі й страждань і дарував кожному потребуючому швидке зцілення, скоре одужання, повне відновлення душі й тіла. І особливо молимось також за наших діточок. Ми молимось за всіх людей України нашої, які за всіх, хто чекає своїх рідних, близьких, коханих людей з війни і з полону, за всіх, хто шукає зниклих безвісти, щоб Господь їх підтримав, укріпив в тих важких випробуваннях, які вони проходять, щоб утішив їх тривоги, і щоб благословив Господь кожному дочекатися додому живими і здоровими своїх рідних і близьких якнайшвидше. Також молимось за віднайдення всіх загиблих наших людей, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь.
Молимось за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. Ми просимо Господа сили, щоб нам вистояти, достойно пройти всі випробування, які має нині наш український народ і кожен із нас. Просимо Господа миру нашій рідній Україні, миру всьому світові, миру в кожну родину, в кожну домівку і в кожне серце. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя Подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє. Радуйся, пречесний животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання усякого супротивника. О, пречесний, животворчий хресте Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею і зі всіма святими небесними силами, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, наш побожний народ і державу. Прости їхні провини і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину, Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаймо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за всіх, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю й перемогами славили величне ім'я Твоє завжди, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом своїм.
Але в милості й щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються всі їхні злі задуми знищити державу нашу Україну. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що і вони себе християнами називають. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист. Дай їм відвагу і силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь.
О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від раптової смерті, від полону, допомагай їм вистояти під час ворожих атак. Благослови, Матір Божа, військо наше українське, на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Ти є непереможна воєвода воїнам нашим, і як у давнину ти неодноразово допомагала і рятувала наш український народ в часи нашестя чужинців, загарбників. Так і нині благаємо тебе, Матінко Божа, допоможи, рятуй нас, прийди і ступи на землю нашу багатостраждальну і зупини ворогів наших в їх наступі на всіх шляхах їхніх, на кожному кроці. Зруйнуй всі їх недобрі плани і замисли проти країни і народу нашого спрямовані. І як колись у Почаєві ти являлася і повертала стріли нападників на них самих, і ворогів наших навертала до втечі, так і нині благаємо тебе, Матінко Божа, яви силу Твою, знешкодь усю зброю ворожу, знешкодь усю силу ворожу, посором зло, щоб вороги наші в страху тікали, кидали зброю, поверталися туди, звідки вони прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття. Неустанно молися за нас, Матінко Божа, особливо за воїнів наших, до Сина Твого і Господа нашого. Випроси нам всім здоров'я міцного, прощення всіх провин наших, духовної радості та сили, бо Ти, Мати Христа, Царя й Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші й донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволилися, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це і істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Всі небесні сили, святі ангели й архангели, моліть Бога за нас грішних, святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже усіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, яких так багато нині в небезпеці, в біді, в стражданнях. Хай кожен страждаючий душею чи тілом відчує полегшення, зцілення милістю Господньою. Хай кожен знесилений, зневірений, стомлений відчує укріплення, зміцнення Духом Святим. Хай кожен, хто перебуває нині в небезпеці в смертельній і чиє життя під загрозою, і, можливо, немає звідки чекати допомоги, хай буде врятований милістю Господньою, хай ангели Божі прийдуть на допомогу і врятують життя всіх наших людей, які в небезпеці. Особливо ж за наших воїнів молимося, передаємо їм всю силу наших молитов, все тепло наших сердець і нашу вдячність, наш низький уклін і повагу за їх щоденний подвиг, бо вони виборюють для нас право на життя, право на свободу, право жити на своїй рідній землі. Ми всі в боргу перед ними, тому молимося за них, донатимо на ЗСУ, робімо кожен на своєму місці, хто що може задля нашої перемоги, бо це наша спільна боротьба, не лише їхня. Ми дякуємо Господу за обмін полоненими, що були звільнені наші хлопці. Ми дякуємо Господу за кожне врятоване життя, за кожного нашого полоненого, який повернувся живим, за всіх наших воїнів, яких Господь порятував на полі бою, за всіх, кого Господь порятував руками лікарів, за кожну ворожу ракету, яка була знешкоджена, і ворожі дрони, які були знешкоджені, які не потрапили в ціль.
Ми бачимо, що Господь з нами. Ми дякуємо Господу за допомогу. Дякуємо, що Господь дає нам сили на кожен день це все пережити, це жахіття вже третій рік. І ми віримо, що перемога наша близько. Ми віддаємо все на святу волю Господню. Ми віримо, що Господь вчинить на благо для нас, для нашого народу, для нашої України. Ми лише маємо бути достойними цього дару і цієї милості. Тому молимося і доручаємо самих себе, один одного, наших близьких в руки всемогутні Господні, доручаємо Божому милосердю весь наш український народ і нашу рідну Україну. Будьмо вірними Господу, пам'ятаймо, що Господь наш є Ісус Христос, і славимо, молимося, дякуємо, допомагаємо один одному, виявляємо милосердя і заповіді любові пам'ятаємо, які нам Господь завіщав. Тримаємось, єднаємось, молімося і поборемо. Дякую всім, хто приходить на спільну молитву. Я бажаю вам всім миру, мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божій. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас!